Міжсезоння – саме та пора, коли ризик застудитися найвищий. Імунітет слабкий, брак вітамінів, тож ускладнення навіть від найбанальнішої застуди – річ звична. Лікарняні заклади переповнені пацієнтами, найчастіше в такий період хворіють діти. В Долинській дитячій лікарні зараз повний аншлаг. При кількості ліжкомісць понад шістдесят, зараз тут близько вісімдесяти маленьких пацієнтів. Левову частку усіх захворювань, каже головний лікар Наталія Височанська, становлять проблеми дихальної системи. Незмінною терапією цілої низки недуг є електрофорез. Його тут застосовують щоденно, однак більшість обладнання ще з вісімдесятих років, тож свій ресурс вже давно вичерпало. Днями Долинська дитяча лікарня отримала у подарунок два нових електрофорези.
Вони не мають тієї точності встановлення. На, в дитячому організмі їх доволі, ну так скажемо, важко відрегулювати ту частоту, з якою має подаватися, скажімо, величину струму. А такі новітні апарати, в них виставляється дуже чітко величина струму. Ми застосовуємо його при лікуванні різних захворювань, різних патологій і різних органів, і органи дихання, і шлунково-кишковий тракт, і хвороби нирок, і ортопедична патологія.
Такий дарунок для наймолодших пацієнтів зробив прикарпатський меценат Володимир Грабовецький. Крім того, подарував дитячій лікарні вісім ліжок із ортопедичними матрацами. Зважаючи на те, що сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків бюджету охорони здоров'я йде на оплату медпрацівникам, говорити про оновлення меблевого інвентарю не доводиться. Ліжка тут пам'ятають ще сімдесяті, частина з них дерев'яні і жодному ремонту не підлягають. На придбання нових коштів не вистачає, тому доводиться залучати меценатів.
Вирішили у двох палатах замінити ліжка, тому що ті, що були, ну, вони вже, по-перше, мають неприглядний вигляд, а по-друге, вони вже не виконують тієї функції, яка на них покладена. Тому нові ліжка з новими ортопедичними матрасами – це дуже важлива річ. Пацієнти, особливо маленькі діти, вони повинні мати гідні умови. І ліжка, які ми подарували, я думаю, що будуть в нагоді, і пацієнти, які тут є, вони зможуть скоріше одужувати.
Долинська дитяча лікарня обслуговує близько шістнадцяти з половиною тисяч дітей від народження до вісімнадцятиріччя. Тож, аби медикам було зручно вести всю потрібну документацію, Володимир Грабовецький презентував їм і новий сучасний комп'ютер.